Друзі, зараз покажу, покажу лайфхак. Беремо леску, чи що косити. Закипів у нас чайничок і заливаємо її кипяточком на хвилин десять-п'ятнадцять. У нас спливає, але ми зробимо зараз ось так. І раз погрузимо в чашечку і прижмемо. І на хвилин п'ятнадцять оставляємо. Вона стає еластичною, не так зношується, набагато лучше косить. Так, друзі, є в нас отакі от веса. Йому вже годов десять, і в їх вийшов з строя акумулятор. Ось поки на вулиці жара, покосили, ми віддихаємо. Купив я ось такого акумулятора. От, і зараз попробуємо його замінити. Ось. Акумулятор у нас знаходиться ось тут. І зараз розкрутимо, розберемо і покажу вам. Так, друзі, відкрили. Тут от такі дві тисячі дев'ятим годом аж стоїть у нас такий акумулятор. Вже якесь таке тут нахімічене. Зараз будемо переробляти його, ну так, як треба. Так, друзі, поставили ми акумулятора, дозробили тут клемки, бо там було все так просто. Ось, вставляємо його на місто. О, так, включається і закриваємо. Все. Ось зараз ще розберемо, хочу почистити, бо там не всі кнопочки працюють. Хочу зараз ще попробувати розібрати і почистити клавіатуру. Зараз теж розберу, покажу вам. Так, друзі, поміняли ми батареєчку. Зараз перший запуск. шість і два заряд. Почти заряджена повністю. Ось хотів роз... Все так, всі роблять, працюють. Хотів розібрати, почистити нашу цифрову цю. Ось так, що виходить, що цифрова, бачите, у нас не працює.
Ось. Ну, нічого страшного. Тара працює. Так що отак, оце працює, коротше. Все, веса готові. Трошки постояли включені. Зараз ми зарядимо повністю акумулятора нашого. шість тринадцять. Зараз ми зарядимо повністю нашого акумулятора. Ну ось і побачимо, скільки буде держати. Все, зараз будемо іде, далі йдемо, будемо кропити картоплю від жука і від зілля. Все засниму, покажу. Це прокосили дорогу до нашої теплички, треба її полити. Набрали водичку. Йдемо поливати. Жужа, як завжди, тут допомагає нам. Ось. Зараз будемо з цього укропити картоплю. Так. Треба добре зливати, бо вже жара. Ось. Полили ми тепличку. Зараз будемо заправляти балончика і будемо кропити нашу картопельку. Налили водички в душ, днем трошки прощовкали, не налив. Ось. Налив зараз. І щоб нам була водичка помитися. Будемо ставити. Оп. Ось так. Оп.
Переносочка. І оп. І все. І водичка пішла грітися. Зараз будемо розводити яди. Так, друзі, розводимо наш яд по картоплі. Все підготовили вже ми. Ось у нас такі одо. Не реклама. Коротше, на вісім сотих, двадцять чотири двадцять вісім літрів води. Отакий порошочок. Зараз будемо висипати його сюди в бутилочку. Так, розколотали. Тепер отака штука у нас є. Виливаємо теж є сюди. Тепер зенкор сюди також вливаємо. Це теж від зілля від бур'янів. Так, друзі, все вилили. І тепер виливаємо від жука. Хорошо його розколатуємо. Виливаємо теж сюди. Так, все вилили сюди і зараз добре розколатуємо. Так, друзі, добре розколотали. У нас вийшло триста мілілітрів. Ось, і зараз сюди на десять літрів даємо е, стаканчик ось такий і половинку. Так, друзі, налили водички. Я бачу, що треба водички додати, бо я трохи щось не розчитав. Зараз добавлю, подождіть. Все. І накачуємо, поки не пшикне. Так, друзі, йдемо опірскувати. Беремо по п'ять радочків і швидко проходимо туди-сюди. Коротше, нам треба, щоб два з половиною балона пішло на, на вісім сотих. Все, опірскуємо.
Доброго вечора. Ось Сергій Вікторович так працює. Кропить жуки і ще по картоплі трохи від зілля. Вона у нас не дуже грязна картопля, але попадає ще десь лобода.
Лобода. А я лободи дуже боюсь, я потім не вирвати і не скосити. Так от пирскуємо. Бо попадає вже, де менші корчики, дуже багато жуків, а на більші, які цвітуть, то, слава Богу, немає. Картопля вже цвіте гарно. Я вже теж попрацювала, там закінчила, закінчила свої, прийшла з роботи. Ось так ми працюємо. Зараз піду <clears throat> годувати хазяйство, поки Сергій працює. Бо вже пацюки наші кричать, хочуть їсти. Ось так і живемо.
Не знаю, чи його хватить на все. Картопля здорова.
Таке. У нас темніє, а хазяїн закінчує роботу. Вже еле бідний ходить. Втомився за день. Вся робота на ньому домашня. Ось так. Зараз прийме душ, вечерять і віддихати. Так. Все.